15 в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. 552 тіла українських військових лишаються неопізнаними. Про це повідомили в РНБО. В усіх бійців братимуть зразки ДНК. Таким чином можна буде ідентифікувати солдата по родичах. Займатиметься цим експертна служба міліції. Тим часом в МВС нарахували значно більше невідомих загиблих. За цими даними, з тисячі тіл встановили лише особи чверті солдатів. Тим часом в МВС нарахували значно більше невідомих загиблих. За цими даними, з тисячі тіл встановили особи лише чверті солдатів. Численні втрати бойовиків і найманців на сході України уже визнають російські ЗМІ. Первий канал показав кадри з позицій терористів за 300 метрів від Донецького аеропорту. Там проросійські сили збираються в наступ на летовище та переймають поранених та загиблих.
Конечно, отвезут сейчас в госпиталь. Подожди доктора, слышь?
Машини з ними прибувають з летовища кожні півгодини.
Еще одно уже более серьезное минно-осколочное ранение. Такие импровизированные скорые помощи, внедорожники, вылетают из-под огня, прикрытые пулеметным огнем. Раненых подвозят, ну, практически каждые 20-30 минут.
Не дошли. Сразу обложили. И сразу пятерых накрыло.
Сьогодні ж біля аеропорту в Донецьку помітили сильну пожежу. Про це в соцмережах писали місцеві мешканці. Величезний стовп чорного диму вони бачили з усіх куточків міста. Що горіло, поки що невідомо. Донечани припускають, це може бути автозаправка, яка розташована біля аеропорту. Ймовірно, що в неї поцілив снаряд, випущений бойовиками. В мерії повідомили, пожежники не можуть під'їхати до місця займання через бойові дії. Цієї ночі терористи 4 рази штурмували аеропорт у Донецьку. Позиції українських військових обстрілювали з танків і градів. Остання спроба прориву широким фронтом була на світанку. Бійці усі атаки відбили. За даними прес-центру АТО, з російського боку загинули 7 бойовиків, з українського боку втрат немає. І про ситуацію в аеропорту Донецька на цю мить спитаємо зараз у Владислава Селезньова, речника АТО. Він із нами на скайп-зв'язку. Владиславе, добрий день. Скажіть, яка ситуація довкола аеропорту зараз і що вам відомо про пожежу, яка зараз там триває?
Ну, наразі ситуація довкола аеропорту залишається напруженою. Нагадаю, що вчора бойовики 4 рази штурмували позиції українських військовослужбовців, неодноразово обстрілювали наші позиції з використанням артилерії, ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Сьогодні зранку було дві атаки на територію Донецького аеропорту. Бойовики в першому випадку обстрілювали наші позиції, намагалися штурмувати живою силою. В другому випадку за підтримки танків намагалися подолати нашу оборону. Але в першому і другому випадку ми відбили ці атаки. Наразі на території аеродрому тривають локальні вогневі стички, триває перестрілка, але весь комплекс аеропорту перебуває під контролем всіх учасників антитерористичної операції. Щодо пожеж, то звідти поступає різного толку інформація. Наразі офіційного підтвердження, що на території аеропорту, в терміналах, які знаходяться під нашим контролем, є якісь точки загоряння, немає.
Владиславе, дякую за інформацію. Владислав Селезньов, речник АТО, від нього дізналися про ситуацію в аеропорту Донецька на цю мить. Знову акції протесту під Кабміном. Цього разу туди прийшли шахтарі. Вони обурені новим законом, який позбавляє можливості отримувати і пенсію, і соціальну надбавку. Натомість урядовці пропонують вибирати щось одне. До того ж, люди не розуміють, чому на звільнених територіях Донбасу скорочують штати гірників, а подекуди закривають копальні. Відповідь хотіли почути особисто від прем'єра, кликали Яценюка, але безрезультатно.
Регресс – это большая поддержка. Это деньги на лечение, на здоровье. И этого всего нас хотят лишить.
Ми своє добиваємося, своє, ми не чуже забираємо, а своє те, що ми заробили. Ми заробили, оце увесь колектив заробив, він заробив те, що треба, а його бортують, да? Хочуть забрати, щоб воно взагалі, ото відробив у шахті, здохне і ти нікому не треба.
Українці усе менше виробляють і купують. Уже у четверте за цей рік Світовий банк погіршив прогнози для економіки України. До кінця року ВВП скоротиться на 8%, а рівень інфляції зросте до 19%. Вже наступного року Україна почне вибиратися із фінансової прірви. Падіння ВВП має сягнути лише відсотка, інфляція 10. Умовою покращення називають припинення бойових дій на сході України. Мовляв, тоді українці зможуть нарешті відчути дії економічних реформ.
Надалі найбільш впливовими чинниками на динаміку ВВП стали саме події на Сході. Майже постійно кожного місяця маємо недоотримання доходної частини бюджету і недовиконання планових показників. І все це відбувається на фоні того, що є жорстка необхідність збільшувати видаткову частину у зв'язку з військовими видатками.
Заради виходу зі складної ситуації український уряд має продовжувати реформи, спрямовані на боротьбу проти корупції, покращення інвестиційного клімату, оптимізацію роботи житлово-комунального сектора та надання адресної соціальної допомоги. Україна не має зволікати з реформами навіть в умовах кризи.
Україна має стати країною першого світу. Про те, як це зробити, говорили учасники першого міжнародного економічного форуму у Києві. Зібралися близько 500 бізнесменів та чиновників із різних країн. Їхні думки слухала Анна Нитченко.
Кардинальні зміни менталітету і реформування більшості галузей. Такі кроки потрібні, щоб українська економіка розвивалася. Поки ж показники України у порівнянні з іншими державами невтішні, наголошують економісти.
Україна посідає 135 місце в світі із 144 за захистом приватної власності між Республікою Бурунді та М'янмою. Україна посідає 118 місце зі 144 за рівнем корупції між Мадагаскаром та Непалом. За впливом оподаткування на мотивацію інвестувати Україна займає 137 місце.
Водночас чиновники твердять, такі показники пов'язані з невдалою політикою попередників, а також із залежністю української економіки від зовнішніх факторів.
Якщо говорити про діагноз, який, мені здається, сьогодні є в економіці України, це хронічна зовнішня залежність. Україна залежить від зовнішнього ринку. Тобто, що відбувається на зовнішніх ринках, те відбувається в Україні. Якщо там є підйом, в нас підйом. Якщо там є спад, в нас криза.
Запровадження IT-технологій, освітня революція, розвиток машинобудування та агропромислового комплексу. Такі першочергові реформи необхідні Україні, аби піднятися у світових рейтингах. Але ще важливіші – верховенство права та дерегуляція економіки.
Дві ключових реформи, я сказав би, дві ключові і одна програма важливі. Перше – це верховенство права. Коли в нас є верховенство права, а це боротьба з корупцією, це суди, це правоохоронні органи, в нас є довіра інвестора. Друге – це дерегуляція.
Чиновники роблять ставки на Україну як на індустріальну державу із розвиненим агропромисловим комплексом, а також потужною військовою галуззю.
Те, що, можливо, особливо повинно стати для України, це військово-промисловий комплекс, оскільки він може створювати, стати дуже потужним рушієм для розвитку економіки. А це інноваційні технології. Військово-промисловий комплекс – це не лише танки та гармати, це високі технології, це патенти, це знання, це експорт інтелектуалу, який в нас сьогодні є.
Пропонують взяти на озброєння досвід інших країн, які змогли подолати бідність і стати світовими лідерами.
Люди повинні мобілізувати свої знання, ресурси, напрацювання, створити план конкретних дій з конкретними дедлайнами, тобто чіткими датами, на коли воно має бути втілено і хто відповідальний.
Економісти нагадують, реалізація реформ потребує чималих витрат у найближчі 5 років і лише потім очікуваний результат. Анна Нитченко, Олександр Ідегілов, ТVi.
В Кам'янці-Подільському комунальники заплатили штраф за творчий вияв патріотизму. Вишиванку з кольорової бруківки вони виклали на перехресті ще 2 місяці тому, але лише зараз ДАІ її помітили та заявили, що такої розмітки на дорогах бути не повинна за законом. І взагалі вона відволікає водіїв. Творці візерунку кажуть, кому заважає їхня вишиванка, не розуміють, адже викладена вона із неяскравих каменів, а композицію видно лише з висоти. Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш уже у грудні цього року. Як повідомили у Міністерстві юстиції, експерти МВФ зацікавлені реформами української судової системи перед наступним переглядом траншу. Судова система нині у стані фінансового стресу і, на думку експертів МВФ, потребує значних витрат. Нагадаю, наприкінці серпня Рада директорів фонду вирішила виділити Україні другий транш у розмірі 1 мільярда 4 мільйонів доларів. Продпайки та гроші в обмін на підтримку до виборів, каруселі та хустинки у день голосування. Кандидати у депутати вигадують нові методи впливу на виборців та беруть на озброєння перевірені вже махінації. Правоохоронці часу не гають та уже піймали на гарячому кандидатів-вигадників на Харківщині. Там за підкуп виборців порушили першу кримінальну справу. Якими новинками підкупу і улещувань кандидатів уже запам'яталася виборцям нинішня кампанія, дізнавалася Ксенія Веркалець.
Кандидати підлещуються, як уміють, задобрюють людей обіцянками, роздають безкоштовні медикаменти та підгодовують продуктовими подачками. Таких заповзятливих гречкосіїв упіймали на гарячому на Харківщині. Прокуратура міста завела першу кримінальну справу за підкуп виборців. За показами свідків, в одній зі шкіл міста людям роздавали проднабори та агітки одного з кандидатів. За руку агітаторів піймали політичні конкуренти. Харків багатий на продажних кандидатів. У місті громадські спостерігачі виявили ще одного гречкосія – екс-регіонала Віталія Хомутинніка. За підлещування до виборців політичним звабникам світить позбавлення волі. І так буде з усіма, хто спробує маніпулювати вибором українців, попереджають у ЦВК.
Передбачена кримінальна відповідальність, і в разі, якщо до Центральної виборчої комісії будуть надходити відповідні звернення, ми будемо направляти такі звернення відповідно до закону до правоохоронних органів, до компетенції яких належить порушення відповідних кримінальних справ, розслідування відповідних обставин і притягнення вільних осіб до відповідальності. Відповідальність передбачена аж до позбавлення волі.
Та чи дійде справа про підкуп до суду? Віталій Тесленко перебирає у пам'яті випадки підкупу з минулих кампаній і не пригадує жодного агітатора за ґратами.
Кілька випадків таких було. Але, наскільки я пам'ятаю, доведених до якогось логічного кінця ці справи не були. Тобто було кілька, ще починаючи з 2004 року кампанії, було кілька Справ, які стосувалися членів дільничних комісій щодо спроб фальсифікації, там кілька, двох чи трьох людей. З приводу підкупу я не пам'ятаю, щоб справи заводилися кілька, але щоб когось притягли до відповідальності, я не пам'ятаю.
За підкуп виборців кандидати замість політичних дивідендів можуть отримати від 2 до 5 років буцигарні. А от самим виборцям готовність продатись за харчі зійде з рук. В українському КПК для них відповідальність не передбачена, визнає Ольга Айвазовська.
Це не перший факт фіксації підкупу виборців протягом цієї кампанії, але це, напевно, перший факт, коли правоохоронні органи належним чином відреагували. Організатору і учаснику підкупу виборців з боку кандидата або політичного штабу може світити до 5 років ув'язнення. Але, на жаль, за чинним кримінальним кодексом не передбачено відповідальності для тих виборців, які продають свій голос.
Спроба відбити бажання у кандидатів купувати і продавати голоси була. На столі у спікера парламенту лежала урядова пропозиція. Серед іншого, Кабмін пропонував карати за підкуп не лише агітаторів, а й виборців, готових продати свій голос. Утім, у сесійній залі більшість законопроект не підтримала. Тож тепер охочі до влади взяли на озброєння й прямий підкуп, заключають з виборцями так звані соціальні договори.
Людина укладає такий договір, що він працює агітатором. Звичайно, ніяким агітатором він не працює, і йому про це в усній формі доводять, а там пишуть, значить, що я погоджуюсь бути агітатором кандидата Імерек, значить, за грошове, наприклад, там, заохочення в розмірі 1000 гривень на місяць, які гроші він за це отримає. І там написано, в випадку перемоги кандидата мені буде виплачений бонус, наприклад, в розмірі ще 1000 гривень. І оці соціальні договори, на жаль, да, вони є однією сьогодні з, ну, відносно нових форм підкупу, які застосовуються.
Саме такий метод в умовах стрімкої передвиборчої кампанії експерти називають найбільш дієвим. Мажоритарники, які вкинули у кампанію сотні тисяч доларів, не шкодують грошей для електорату.
Люди, вкладывающие по 300, по 700 тысяч долларов в мажоритарные округа, он хочет быстро собрать голоса избирателей.
Да.
Есть же два пути. Вы можете кого-то убеждать, отдать вам какую-то вещь, там, допустим, делегировать полномочия, а можете купить спокойненько все. А еще более скорый путь – это подкуп избиркомов. А еще самый быстрый, самый решительный – это вообще торгком или, в общем-то, окружной комиссию. Скорее всего, большинство депутатов при, скажем так, щадящем отношении административного ресурса, который что хочет делать сейчас в регионах, скорее всего, пойдут по этому пути.
Для фіксації випадків порушень виборчого законодавства в Фейсбуці запустили сторінку «Стоп підкуп». Курує її особисто радник міністра МВС, а нині сам кандидат в депутати Антон Геращенко. Користувачі пишуть, як кандидати розкидаються грошима та як задарма лікують пенсіонерів. Навіть виклали відео, на якому чолов'яга роздає у тремтячі руки пенсіонерів кошти на лікування.
Гринчак Ніна Іванівна. Просила громада на лікування, да? На лікування 5 тисяч гривень, прошу.
Ксенія Веркалець, Антон Квітень, ТВі.
В Гонконгу спливає термін ультиматуму, який протестувальники оголосили владі. Напередодні лідери акції пригрозили штурмом адмінбудівель, якщо міський голова Гонконгу не піде у відставку. Від переговорів із ним протестувальники відмовляються, але готові до перемовин із іншими представниками китайської адміністрації. Офіційної реакції Пекіна на вимоги поки що немає, але охорону урядового кварталу посилили. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час зустрічі із держсекретарем США Джоном Керрі заявив, акції протесту – це внутрішня справа КНР і застеріг інші країни від втручання у ситуацію. За свою чергу Керрі закликав китайську владу будь-що утриматися від насильства.
Усі країни повинні поважати суверенітет Китаю. Це основний принцип регулювання міжнародних відносин. Ми вважаємо, що керівництво Гонконгу впорається з поточною ситуацією відповідно до закону. Ми підтримуємо загальне виборче право відповідно до закону. І ми сподіваємося, що влада Гонконгу виявить стриманість і буде поважати право протестувальників мирно висловлювати свої погляди.
Далі новини спорту. Дякую, що дивитесь.